Горить, палає в окупантів, бо нам допомагає вся Європа. О, підключилася. Ану. О, ага. Ой, слава Україні! Слава Україні! Мої незламні, хоробрі, найкращі, найсильніші українці! Ой, мої любі підписники! Як же я за вами скучила, якби ви тільки знали! Ах, ой, який же ж у нас важкий був цей рік. Скажіть. Ой, і як ми всі змінилися лише за один тільки день. Як же ж ми всі зрозуміли, що найкраще в нашому житті — це наша рідна земля, та а ще ж життя наших найрідніших, найрідніших людей. Ой, ну нічого, нічого. Скоро ми це все сміття з нашої домівки виметемо і викинемо геть. О, і як би клятий окупант не старався нас змінити і зламати, хе, ми ж українці, нас не зламаєш. Ми ж від цього тільки робимося сильніші. Ой, мої любі підписники. А ви, мабуть, думаєте, що та Горпина робе, а? А діло роблю. Я ж до писанкового саду готуюся. О, хочеться ж прикрасити всі дерева гарними квіточками. Ось, бачите, квіточки вирізаю. О, ой, тому що ж на Великдень так хочеться прикрасити нашу неню Україну, бо вона ж у нас не тільки сильна і незламна, вона ж у нас іще ніжна, красива, квітуча. Ой, вона ж наша душа. Ой. Ой. Розлетілися ми, культпрацівники, по всьому світу. Ось і Василь мій з Христинкою десь на чужині. Ой, як там той Василь мій? Ви ж його знаєте. Як він, що він без мене робить? Скучила за ними вже. О, о, промовка, промовка, дзвоне. Василь, як його тут переключать? Вася! Васю!
Привіт, моя люба Гарпуню. Який же я радий бачити тебе. Бачу, що така ти засмучена, бо мене поряд нема. Знаю. Але не можу поки що нічого поробити. Далеко. Я теж за тобою сумую.
Знаєш, інколи так прокидаєшся і думаєш, як же моя там Горпуня, як же вона там без тебе? Але я тримаюся. Кожного дня ходжу на роботу. Звичайно, робота складна. Але я навчаюся, як ти мене і вчила. Ось, наприклад, у неділю піду у церкву. Посвячу крашенки, пасху і кусочок сальця, отого, що ти мені ото колись давала. Знаю всю твою науку, що ти мене вчила, отак і роблю. Але дуже за вами скучаю, за тобою, моя люба, за Христиною, за нашим любим подвір'ям нашого Херсонського обласного центру народної творчості, за нашими заходами. Пам'ятаєш, як ти діткам свою науку передавала, а я тобі допомагав. А пам'ятаєш, як ми на різні фестивалі Херсонського обласного центру народної творчості їздили, на Таврія борщ, на душу півдня, на екстрим і на різні там і заходи, там на Шевченко, на хореографічні, на вокальні, інструментальні. Як я за цим всім скучив, моя хороша. У нас сьогодні дощ, і вчора був дощ. А я знаю, як ти мене навчала, що якщо у чистий четверг іде дощ, то це небеса всю нечисть із землі зганяють. Бачиш, пам'ятаю, недаремно ти мене вчила. Як же я все-таки хочу тебе скоріш побачити. Я, звичайно, добре снідаю, добре обідаю, добре вечерюю. Та не зрівнятися з твоїми варениками, з вишнями, з твоїми пиріжечками з сиром та з твоєю доброю рукою, моя люба. Коли приїду, не знаю. Але хочу сказати одне. Дуже-дуже хочу додому, до тебе, до Христинки, до всіх наших колег, до наших всіх друзів. Тож всім передавай привіт. Дуже за вами сумую. А, забув сказати, моя хороша, моя люба, мене ж того. Ну ти зрозуміла, я ж тепер командир. Командую. Але так собі командир. Вчуся. Бо тут така теж не проста справа це робити. Тож бувай, моя хороша, бо треба на завтра збиратися на роботу. Бо керівник пйонза не заплатить, а я тобі нічого не вишлю. І нашим Збройним силам України нічим не і нашим Збройним силам України нічим не зможу допомогти. Цілую, люблю, до скорої зустрічі, моя кохана.
Ой, і де ж тих культпрацівників Херсонщини вже тільки немає.
Але знаєте що, мої любі підписники, як я тільки пишаюся нашими колегами. Це вам не передати, це вам не передати, як я пишаюся. Адже ж культпрацівник – це хто? Хто? О, це людина багатогранна. Бо ми вміємо все. Ось. І не тільки співати, і не тільки вірші читати, а ще й можемо організувати односельчан для допомоги ЗСУ. От такі ми на все гаразді. Ось як дівчата, культпрацівники Богданівського сільського клубу. От молодці, зуміли організувати не тільки жителів своєї Богданівки, а й сусіднього села Сонячне. Ось що вони тільки не роблять, мої любі. І сітки плетуть, і на тепловізори збирають, і смаколики готують, і прапори шиють. Ой, і ще багато-багато можна перечисляти, що вони роблять для наших соколиків ЗСУ. Ось, а зараз до Великодня у рамках писанкового саду будуть прикрашати село. Ось, і я до них долучилася. І ви долучайтеся у себе, мої любі. Бо разом же ж ми ж незламні, незламні, сильні, ніхто нас не подолає. Ой, до нових зустрічей, мої підписники! Все буде Україна!